Вітаємо вас, друзі! В ефірі Гукач новини, хеллоуінський випуск.
Ми розпочинаємо. Сьогодні це програма Вата Шоу з Андрієм Махарським у програмі.
Андрій Махарський – це такий телепрограма у програмі Вата Шоу.
Але він досі він не може таке пояснити на наших.
Шалкешон він розповідав, і вона увірвався на зв'язку.
Це вони у програмі Юрія Лод і Андрій Махарський у програмі Вата Шоу з Андрієм Махарським. Але до зустрічі у програмі Гукач новини.